Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші «Богдани», та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат – саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру. Пам'ятаємо ключову мету – мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні!